Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик точка ю а» Вікторія Ліпчанська. У нас сьогодні доволі просте і незвичайне запитання. Чому просте і незвичайне? Тому що е, завжди на самі звичайні прості запитання є якісь контраргументи або уточнення наших шановних колег, які дають сумніви для тих чи інших визначень чи чогось іншого. І так, у нас сьогодні запитання, чи може тимчасовий працівник піти на лікарняний? Тобто, да, якщо перекласти дане запитання на юридичну мову, ми з вами маємо наступну ситуацію. Чи може працівник, який визначений як тимчасовий, а нам для того треба ще з'ясувати, хто такий тимчасовий той працівник, чи може він скористатися безпосередньо своїм правом захворіти? І не просто захворіти, захворіти може будь-яка людина, а ще отримати допомогу по тимчасовій втраті працездатності. І так, давайте розглянемо це просте запитання, а ще звернемо увагу свою на деякі нюанси. І так, хто такий тимчасовий працівник? Ми з вами переважно звикли до того, що в нас є постійні працівники і працівники, які працюють за строковими трудовими договорами. Да? Оскільки саме визначення безстрокового трудового договору і строкового трудового договору містяться в статті двадцять третій Кодексу законів про працю України. Да, з поняттям тимчасового працівника ми все ж таки з вами зустрічаємося, але його визначення в Кодексі законів про працю України не знаходимо. І то є не дивно, тому що визначення, хто то є тимчасовий працівник, у нас міститься в указі Президії Верховної Ради ес ер ес ер про умови праці тимчасових робітників і службовців від двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року номер триста одинадцять тире дев'ять. На сьогоднішній день даний ретродокумент, як я їх називаю, є досі ще чинним, оскільки фактично ще, ну, ніяким іншим чином праця тимчасових працівників, окрім безпосередньо строкових, е, працівників, ті, хто працюють за строковим трудовим договором, не врегульовано. І так, тимчасовим працівником у нас є працівник, який прийнятий на роботу на строк до двох місяців.
Або для заміщення тимчасово відсутніх працівників, за яким зберігається місце роботи, на строк до чотирьох місяців. Фактично, ми з вами розуміємо, що це також є працівники, які працюють за строковими трудовими договорами. Але чому їх в законодавстві виокремлюють в інший підвид? Тому що їх праця дійсно регулюється окремими умовами. Ці умови викладені ось в цьому е, указі номер триста одинадцять. Якщо ми говоримо про те, що тимчасовий працівник прийнятий тимчасовий у зв'язку з тим, що прийнятий на да, певний строк, він є працівником, тобто з ним укладено трудовий договір, то, звісно, ми з вами маємо розуміти, що у нас є перелік, певний перелік осіб, які підлягають загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню, і, відповідно, вони мають право на отримання допомоги по тимчасовій втраті працездатності. Тобто нам потрібно для з'ясування нашого з вами запитання ще звернутися до закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування і подивитися на його статтю одинадцяту, частину першу, де зазначено, що загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню підлягають всі працівники, які працюють на умовах трудового договору, крім домашніх працівників, які не приймають участі в загальнообов'язковому державному соціальному страхуванні. Да, тобто чітко визначено, якщо є праця на умовах трудового договору, то, відповідно, такий працівник підлягає загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню. Але, ну і звісно, має право захворіти, має право отримати листок непрацездатності, має право на оплату цього самого листка непрацездатності. Але що нам ще б не, не завадило подивитися в цій самій нормі частини першої статті одинадцятої закону одинадцять нуль п'ять, тобто про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. А хто ще підлягає загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню? Зокрема, особи, які будуть підлягати загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню, це будуть особи, які виконують умови гіг-контрактів, а також ті, хто виконує умови, надають, виконують роботи, надають послуги на умовах цивільно-правових договорів. Тобто вони також мають право на оплату листка непрацездатності, тобто на допомогу у разі е, тимчасової втрати працездатності. Наприклад, що стосується тих, хто виконує роботу на умовах цивільно-правового договору, вони підлягають загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню аж на ще з жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Тому Ви маєте пам'ятати, що у нас не тільки працівники мають право на оплату листка непрацездатності. На оплату листка непрацездатності мають право особи, які виконують роботи на умовах, в тому числі цивільно-правових договорів. Чому я про них згадала? Тому що коли я читаю ваші коментарі до певних запитань або до якихось порад своїм колегам, я завжди дивуюся, знаєте чому? Я завжди дивуюся, тому що питання, і я розумію, чому так відбувається, я дивуюся, тому що питання розглядаються не всебічно, або з урахуванням якогось певного тільки свого досвіду з приводу того, що відбувається, ну, наприклад, на вашому підприємстві, або <clears throat> да, там було колись у вашій практиці. Будь ласка, коли ви розглядаєте певні ситуації для себе або для своїх колег, намагайтеся враховувати, якщо ви вже беретесь давати поради, намагайтесь враховувати ситуацію всебічно. Ось так і було з цим запитанням про тимчасового працівника. Одна з цікавих відповідей була наступним чином побудована. Якщо він працівник, то тоді він має право на оплату листка непрацездатності. А якщо він не працівник, то він не має на права на оплату листка непрацездатності. Що таке непрацівник? Непрацівник – це дійсно особа може бути, яка виконує роботу на умовах цивільно-правового договору. Але є нюанс. Ті, хто виконують такі роботи, також мають право на оплату листка непрацездатності. Да? Тому, будь ласочка, якщо ми розбираємо конкретне питання, то надаємо відповіді на конкретні питання. Якщо можуть бути варіанти, то давайте враховувати всі варіанти. У нас сьогодні було звужене питання. Звужене питання про тимчасового працівника. Працівником, навіть тимчасовим, може бути тільки той, з ким укладено трудовий договір. Всі інші працівниками не є. Працівник – це сторона трудового договору. Працівник з одного боку, з іншого боку роботодавець. І навіть якщо інші особи для вашого підприємства виконують якісь роботи, але з ними не укладені трудові договори, вони не є працівниками.
Да, це тонкощі, але від цих тонкощів залежить, по-перше, да, правильність чи неправильність відповіді на запитання, а далі реалізація прав даних або працівників, або осіб, які виконують, дійсно виконують певні роботи. А після того, да, що ще від цього всього залежить? Від нашого належного з вами аналізу. А від нього залежить далі відповідальність роботодавця, страхувальника по відношенню к працівнику або к застрахованій особі. І відповідальність, до якої може бути притягнута посадових осіб підприємств. Дивіться, як все може бути закручено. З простого запитання ми перейшли з вами до розуміння, на що це впливають, на що впливають фактично наші з вами знання. Давайте наші з вами знання поглиблювати. Наприклад, я вас всіх запрошую, у нас йде зараз підготовчий курс до курсу підвищення кваліфікації кадровиків. Цей підготовчий курс є безкоштовним, на нього треба лише зареєструватися. І сьогодні ми будемо розглядати безпосередньо першу тему даного курсу. Вчора у нас була настановча сесія, да, ми вчилися, як ми будемо вчитися на даному курсі, а сьогодні вже будемо безпосередньо розбирати введення в професію інспектор з кадрів або інші професії, пов'язані безпосередньо з застосуванням законодавства про працю і в ході реалізації трудових відносин між працівниками і роботодавцями. Доєднуйтесь до шістнадцятої години, у вас ще є час. Дякую вам всім за цікаві запитання, за ваші коментарі і зустрінемося на наступній кадровій каві. Рей, припини!